Вітаю! Сьогодні я хочу показати, як я буду ставити ось таку приставку з eBay до токарного станка. Виготовлена вона в Індії, в принципі, з досить нормальної якості, що вона, ціна досить така лояльна. В першу чергу, з чим я стикнувся, це з тим, що кріплення стандартне, воно не підходить для жорсткості. І було виготовлено така з конусом такий пимздик для кріплення для цієї приспособи. Для цього мені потрібні були домкратики, для того, щоб закріпити на столі. Наробив я їх достатньо, досить дешево. Ну і далі виставляння деталі самої приспособи на столі токарного. Я це все робив з допомогою центрів. Потім сверловка від малого до великого. Тут ніби нема що показувати, все просто. Ось так воно виглядає закріплене вже на самому столі. Тобто внизу тут на рідне місце кріплення поперечної подачі я взяв від УСП-8 скобу, закріпив на рідні болти і до неї вже прикрутив саму приспособу, виставивши розміри по центрам на домкратиках. О, так воно виглядало з другого боку. Жорсткість була, в принципі, достатня. Ну, сверловка. Так воно виглядає. Це я вже розточував після сверловки, тому що в мене не було сверла 21,5. Це магія чотирьохкулачкового патрона. Ну і тепер уже такий майже кінцевий варіант. Тобто, в чому ідея? Тут зроблений конус, вставляється приставка, яка сидить тут плотничком, там без зазора в ноль зроблено.
От, тепер, що ще залишилось, це зробити отвір тут, з цього боку. Ну, можливо, ще з цього зроблю, хоча, в принципі, двох має бути достатньо. Всередину так званий set screw, то гвинт і там або з сверла, або з, ну, такого твердого такі вставочки під кутом. Що коли затягнути його, то воно буде прижимати приставку до стола. І таким чином можна буде виставляти і кут, і швидко, ну, зручно це все робити завжди. Та сама участь чекає на ось цю, <clears throat> тобто на оригінальну. Тут, як відомо, рідна, це бажано, ну, бажає кращого. Вона зроблена ось так, на два тонесеньких М5 болта. Ну, то нікуди не годиться, жорсткості ніякої немає. О, тут треба буде так само розточити отвір, просверлити. Я думаю, що буде один тут, один тут. Так само на установочні болти, гвинти. І точно так само буде зручно його повертати.